Андрій Іванович, про обшуки розкажіть, будь ласка, в міській раді, власне, військова прокуратура обшуковувала кабінети Пушкарьова і Гольця.
А ви там були присутні?
Прокоментуйте. Ми не були присутні, але
Наскільки я знаю, що в міській раді сьогодні тривають слідчі дії, і це є нормальний процес. Я би дуже хотів, щоб правоохоронні органи чим скоріше надали фактаж. Якщо хтось з чиновників є винен, він буде покараний самим суворим чином.
Андрій Іванович, в- поширилася інформація, що пана Гольця сьогодні зловили на хабарі. Це правда, неправда? Як можете?
Я не володію цією інформацією, я її знав з засобів масової інформації. Якщо він винен, буде тюрма. Якщо він не винен, тоді перед ним буду вибачатися.
Він буде відсторонений від виконання обов'язків?
Я ще не отримав жодної інформації, жодних даних. Я знаю тільки те, що знаєте ви. Дякую. Є ще питання?
А що це? Це якісь політичне замовлення чи насправді є проблеми?
Ви знаєте, я не знаю, але е, сьогодні непростий час. І, власне, сьогодні дуже багато подій, бачите, у Львові. Тому я по-філософськи до цього відношуся. Наша задача йти вперед, ні зважаючи ні на що. Рухаємося вперед. Дякую.